Пацани, всім привіт! Запрошую заглянути на україномовний канал Gorbach UA. Пацанчик занімає стрімчанський, пише просто відосики, як можемо бачити, грає стратежки, симулятори, євротраки, фармінги, сампіки, форести, сталкери, мафії всякі проходить. Коротше, пацани, пропоную заглянути, якщо сподобається, підписуйтесь. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на грулечку BATTLERITE. На даний момент, коли я відосик знімаю в стімі, її дали попробувати безплатно, щось там на день чи на два. Вона вийшла, в принципі, десь місяці два-три назад. Я так подивився на неї і думаю, блін, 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 купляти її чи не купляти. Я не дуже такі ігрульки люблю, не дуже часто граю такого плану ігри. Як бачимо, в нас це звичайні драчки, драчульки, бої <laughs> або 2 на 2, або не 3 на 3. Можна запрошувати от друзів, в яких є ця гра, по скайпіку якомусь катулятись разом. В героїв багато, от як бачите, є героїв, в героїв є різні вміння, різні скіли, які можна використовувати. Ну і, в принципі, давайте з вами потрошки стартувати. Я гру толком ще не грав, так пройшов невеликий курс навчання, в якому розказали, показали по кнопочках, що куди нажимати, куди що стріляти, як, куди, от, і де, і для чого. Так, добре, підконектилась до нас якась тіпуля. Пограємо просто тут до трьох перемог, як бачу. Ух ти, тіпуля кидає якийсь щит на мене. Пограємо вам, подивимося, покажемо вам, що за грулічка, та й, в принципі, на тому будемо закінчувати. Вай, пасиви, пасиви захилки. Це мені не дуже подобається, що вона хиляє, це означає, що я маю тащити всю катку, а вона, типа, мене буде саппортити тільки. Тихо. Тихо. Це погано. Це погано, бо я ж не шарю, я не знаю, що, куди, для чого. Га? Не знаю. Я не зможу затащити, я ж тільки гру почав, я ж тільки стартанув, в мене ж немає скіла, в мене ж нічого нема. Я не зможу затащити, йопересте. Ясно, тут друг друга хиляють. Ха-ха-ха.
Коротше, до грудочки треба привикати і треба жорстко до неї привикати. Прикол в тому, що я не знаю. Упс. Я не знаю, як виглядають чужі, як виглядають скіли моїх союзників. І може, на мене накладають якийсь офігітельний скіл, мені треба в нього просто забігти. А я як дуралей тікаю від нього, наприклад. Ню-ню-ню, добити її, добити, там ще чуточку залишилось, псани, добийте, пліз. Де вона ховається? Ну все, мінус. Мінус. Ну, а все, мінус. Ну, а все, мінус. В принципі, цю каточку можна було попробувати затащити, але знову ж таки, ну, не хватає скіла. Не хватає скіла, пацани, ну перша каточка моя взагалі в цій грі. Тому важкувато. Все динамічне, всі скачуть кудись в різні сторони, чимось стріляють, кидають. Тьфу, фіг його знає. Що відбувається взагалі? Що відбувається? What the fuck? Добре, беремо стелс на більший проміжок часу. І погнали далі. І погнали далі. Хоча ні, брешу, не перша каточка, це друга каточка моя. Першу я грав вчора зразу ж після навчання, коли мені розказали, що робити. Я зразу ж попробував каточку побігати, і, в принципі, ту каточку ми виграли. Попався якийсь такий товстячок. Блін. Блін. Який бігав, тупо танкував. І бігав, тупо танкував, і я себе захилив. І ще й коцав всіх підряд. Та йолки-палки, як боляче. Ух ти, вона може через стіни перескакувати, клас. Ну все, мені копець. Щось я зовсім не тащу.
Це зовсім не те, що бігає як пушечне манясо. Мене розстрілюють просто, просто капець як. За мною ведуть охоту. Я так поняв, що я тут типу головний дамагер в цій каточці, тому вони за цією хілершою не бігають, а бігають тільки за мною. Ну а все, мінус я. Ну все, мінус я. Подивимося, що чуїха зможе зробити. Бутилочки, всякі баночки на себе кидає. Та толку з баночок, бутилочок, якщо ти покоцати нікого не зможеш. Птьху. Птьху. Та давай, сливай вже ту срану катку. Для чого? Для чого мучитись? Ну для чого мучитись, га? Ню, погнали, погнали. Ще один раунд. Так, що у нас тут цікавого є? Урон на 6 більше. Здоров'я відновлює 16 і... Давайте це виберемо. Окей, пішли, псани, на вірну гибель. Вони хиляються. Оцю тіпулю аж до кінця сраного, під кінець сраного матчу я поняв, що ця тіпуля теж хиляється їхня. Потрібно мені валити, не встиг вискочити. Ось цього дядьку сраного. Вона хиляє себе, вона хиляє його, вона всіх хиляє. Так що мені в першу чергу треба бити саме його. Ульта зарядилась.
Time's up.
Хиляй мене повністю, тут тіпулю залишилось зовсім чуть-чуть добити. Ах, не долетіло. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну тут вже, в принципі, цей последній раунд був. Ну, чуточку, на чуточку я був ближчий, щоб завалити цього дядька. Я просто пойняв під кінець сраної катки, що пора мочити саме його. От. Ну і ефективність в мене нульова, урон в мене херня. Защита в мене нульова, контроль в мене херня, все в мене херня. Перший раз грав, гра, походу, не для мене. Хоча вона доволі весела, і я би пограв її з пацанчиками, з друзяками, наприклад, в скайпі. <clears throat> Було б, мабуть, доволі весело. У нас тут якась система рангів, якихось дивізіонів є і так далі. Також тут за левела, як бачимо, дають якісь бабки, за бабки, напевно, щось можна купляти. Тут також випадають якісь ящики, ящики можна відкривати, з них випадають або якісь, по ідеї, просто скіни на пушки, або якісь емоції, якісь там стойки і так далі. Ну, в принципі, ось хотів вам показати грулечку, кому сподобалась. На час виходу відео вона вже буде платна, але вона коштує вроді не дуже дорого, десь до 10 баксів. І знову ж таки, чув інфу, що вона зараз в ранньому доступі, що коли вона вийде в реліз, вона буде безплатна. Так що, кому сподобалось, стежте за нею. Стежте, шукайте і чекайте, поки стане безплатною. Всім спасибі за перегляд, до свідулі.